Історію пишуть і переписують, а потім знову і знову. Часом складно зрозуміти, що було насправді, а що екстраполяція бажань того, хто про це писав чи розповідав. Проблемою українців протягом останніх століть було те, що, проживаючи свою історію, ми не мали змогу про це написати. Бо за нас нашу історію писали інші, крізь призму свого бачення, пріоритетів та інтересів. І ми лише зараз починаємо витирати пилюку чужих уподобань зі своїх життєвих сторінок. Але це важливо не тільки для українців. Наші західні партнери навіть в часи української незалежності історію нашої держави вивчали за виданнями країни-агресорки. Виправити це для дипломатичного фронту взявся екс-голова СБУ, екс-начальник головного управління розвідки Міноборони України, екс-заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України, доктор технічних наук, професор, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, надзвичайний і повноважний посол України, генерал-полковник Ігор Смешко. Цього тижня в Києві він презентував книгу «Нариси з історії України» двома мовами – українською та англійською.
Історична пам'ять, національна ідентичність у формуванні будь-якої нації надзвичайно важливі. Російська імперія історію України протягом століть представляла винятково як російську. Українського елементу абсолютно не було. Тому не дивно, що сьогоднішній московський диктатор Путін говорить про те, що не було українського народу, що Україну придумав лише Ленін. Звісно, це свідома брехня, продовження тієї політики, яка була в попередніх часах, характерна для Російської та Радянської імперій. Під час російсько-української війни треба усвідомити, що Росія нам ніколи не була братньою країною. Це чужа нам нація. Ми не один народ. Це, здавалося б, очевидне твердження, утім іноді його доводиться пояснювати, оперуючи елементарною аргументацією. Наприклад, що в кожного з цих народів своя окрема історія становлення та соціокультурного розвитку. До того ж, у багатьох аспектах різниця разюче кардинальна. Історичні факти, які були викрадені, перекручені, свідомо замовчувались Росією, важливо доносити міжнародним партнерам, а й почасти і власним громадянам, одурманеним так званим «руським міром». Історія України від давніх часів до гетьмана Скоропадського презентована цього тижня в новій книзі українського військового і політичного діяча, голови партії «Сила і честь» Ігоря Смешка.
Сьогодні я особисто респективі Союзі, вона перш за все знищувала будь-яку згадку про правду. Особливо це Президента України, лауреат Державної премії України в галузі сунуться.
На початку 90-х років Україна, як і низка інших країн, здобула незалежність після десятків років радянської окупації, а до того імперського поневолення.
А коли їх розформірували
Зараз, у 21 столітті, Росія знову напала на Україну. Ми точно знаємо, за що воюємо. Це боротьба за свободу та незалежність від Росії. Зрештою, це боротьба за виживання, адже Росія вдається до прямого тероризму і геноцидних практик.
Тому сьогодні називати українців та росіян братніми народами особливо обурливо, переконаний Ігор Смешко. І цей шкідливий міф потребує активного розвінчення, насамперед для тих аудиторій на Заході, які не перебувають у контексті складних українсько-російських відносин.
Ви прекрасно це знаєте, що суб'єктами Російської Федерації є багато народів: мордовці, чуваші, шановною історією, своєю культурою, своїм походженням, своєю релігією. Перелічати можна багато, але суб'єкт Російської Федерації, Росії нема такої. І чому ми, яким чином ми з нашою тисячолітньою історією повинні бути одним народом з абсолютно не рідними нам народами? От для цього потрібна історія. Якщо ти не вивчаєш свою історію, ти вивчаєш історію ворога.
Концепція про братні народи досі вигідна Росії як країні-агресорці і просувається нею. Росія не зацікавлена, щоб Україну підтримували країни-партнерки, тому вона воліла б подати своє вторгнення як сімейну сварку чи внутрішній регіональний конфлікт, в якому не йдеться про зазіхання на незалежність. Братніх народів в світі не існує ніде, є національні інтереси кожного народу і вміння налагоджувати добросусідські відносини, незалежно від культурної та іншої спорідненості.
В будь-якому сенсі наша боротьба, наша робота на інформаційному фронті, вона має дві складових. Це змістовна, це контент, а друга – це технологічна. Оця книга, вона є вкладом в чотири складові, про які Ігор Петрович завжди говорить на всіх прес-конференціях і виступах. Це військова, економічна і інформаційна складова. Оце саме вклад в інформаційну складову, яка фактично буде підривати те, що ми чуємо, те, що ми бачимо з російських мас-медіа.
Російська повномасштабна агресія проти України змінила уявлення світу як про саму Росію, так про її історію. Рік повномасштабної війни змусив Захід переосмислити хибну думку про начебто історичний зв'язок між Російською Федерацією та Київською Руссю. Мета книги Ігоря Смешка «Нариси з історії України» – відновити історичну справедливість України на Заході, аби не тільки розповісти про справжню кількатисячолітню історію на наших землях, але й щоб саме Україну вважали спадкоємицею Русі. Натомість історію Росії щоб відраховували із середини 14 століття, зважаючи на багатовікову безперервну експансію цієї агресивної держави на території сусідів і не тільки.
Вона як компас. Вона не може замінити багато томів історії на кожний період нашої героїчної і трагічної історії. Але він дає То, що не дають інші, він дає напрямки, де можна це вивчити. Це вже особливість розвідки, тому що розвідка – це інформаційна середа, як і у вас, журналістів. І від джерел, якщо там є три реперних, чотири реперних точки пересікаються, можна казати о чому? А тому, що це близько до правди, але абсолютно істина у Бога. А так як все-таки багато років працювали в різних країнах з інформаційними джерелами, то можна було отримати те, що завжди блокувала Росія.
За результатами свіжого опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології, дорослі жителі України після початку повномасштабного вторгнення Росії почали активно цікавитись історією своєї країни. Середня оцінка за шкалою від 1 «зовсім не цікавляться» до 10 «надзвичайно цікавляться» складає 7,6 бала. Основними ресурсами, якими люди, що цікавляться історією України, користуються для її вивчення, є відео на YouTube. Цей ресурс впродовж останнього року використовували 53% тих, хто цікавиться історією України. Публікації в соціальних мережах 37%, телевізійні передачі 35%, книги 29%. Відчули збільшення інтересу до історії нашої країни і в Національній бібліотеці України імені Ярослава Мудрого, в якій проходила презентація книги Ігоря Смешка. Там вже є доступ читачам до його нарисів з історії України.
Історична література або навіть історичні романи художні, які висвітлюють певні історичні події, вони на сьогоднішній день, ну, мега актуальні. Тобто це не просто, знаєте, підвищений запит, да, рівень запиту, а це просто, ну, в рази, навіть в десятки разів. Це важко поміряти, тому що це якась така синергія патріотизму, синергія боротьби і жага до перемоги. Ось вона якраз, я, на мій так хлопський розум бібліотечний, вона формує от цей підвищений попит до історичної літератури.
Книга Ігоря Смешка про історію України наразі вийшла двома мовами – українською та англійською. Незабаром буде презентована у 5 європейських столицях. Далі переклад іншими мовами задля донесення нашої ідентифікації дипломатам в країнах-союзницях.
Це маленький внесок, скромний мій внесок. Прохання було наших західних колег. Вони попросили мене зробити друге видання, але англійською мовою, і найближчим часом у мене буде відрядження до 5 провідних столиць Заходу, де будуть презентації в їх парламентах, тому що, щоб мати союзника, ми повинні також і нашим союзникам правдиву історію показати, не ту історію, яку намалювала їм офіційна пропаганда і агітація, починаючи з імперії Російської і закінчуючи Радянським Союзом і зараз Російською Федерацією.
Переоцінити значення історії просто неможливо. Це ґрунт, основа, досвід. Але раніше багатьом здавалося, що ці знання їм не потрібні. Вчитися краще на чужих помилках, а для того, щоб не допускати помилок попередніх поколінь, про них потрібно знати. Це те, що хочуть підкреслити із нарисів з історії України відвідувачі презентації книги Ігоря Смешка. Кілька годин автор підписував екземпляри видання присутнім на заході.
Треба розвивати цю українську ідентичність, щоб люди більше відчували себе українцями і йшли її захищати, ну, тобто не тільки на бойовому фронті, але й в повсякденному житті.